Міські служби продовжують ліквідацію наслідків ворожих обстрілів. Як повідомив начальник військової адміністрації міста, за 3 дні по території Кривого Рогу ворог вдарив більше як 10 крилатими ракетами. Олександр Вілкул каже, це безперечно була свідома спроба змити водою три райони міста, в яких проживає більше 150 тисяч людей. Нині вода Інгульця вже на звичайному рівні. Та, власне, на гідротехнічних спорудах відновлювальні роботи продовжуються. Начальник військової адміністрації прокоментував і ситуацію з червоними водами Інгульця, яка так стривожила людей.
Щодо червоного кольору води в річці Інгулець. Всі криворіжці знають, що такий колір дає складова залізної руди під назвою гематит. Тому в нашому місті можна побачити і червоних горобців, і червоних собак іноді. А зараз червону воду. Тому що відсипка плотин ведеться в тому числі і гематитом. Нічого страшного, за декілька днів після промивки вода буде звичайного кольору. Гематит – це неорганічна складова ферум 2О3, оксид заліза. І ніяких проблем не несе. При цьому зазначу, що водозабір питної води для міста береться в іншому місці, де вода не червоного кольору, звичайна вода.